Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо з вами вчити звуки та букви. Для цього я приготувала для вас нові завдання. А ось і перше завдання. Розглянемо та назвемо предмети, зображені на малюнку. Малина, сумка, мак, машина, стіл, мандарини. А тепер потрібно обрати предмети, назва яких починається зі звука М. Малина, мак, машина, мандарин. Молодці, ви все вірно назвали. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Давайте разом вимовимо звук М. М. Чи легко він вимовляється? Ні, не легко. Звук М вимовляється за допомогою губ та зубів. А який це звук? Правильно, це приголосний звук. На письмі звук М позначається буквою М. Розглянемо букву М. Ми з вами визначили, що звук М – приголосний звук. Приголосні звуки бувають тверді та м'які. Подивіться на малюнок, що на ньому зображено? Мак та місяць. В якому слові звук М вимовляється твердо, а в якому м'яко? Мак, мак. В цьому слові звук М твердий. А в слові місяць, місяць, вірно, м'який. На письмі тверді приголосні позначаються однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Наступне завдання. Діти, пропоную вам зробити звукобуквений аналіз слова мак. Спочатку давайте порахуємо, скільки звуків у слові мак. М, А, К. Три звука. Перший звук мак. Звук М. Це приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Далі мак. Звук А. Це голосний звук. На письмі голосний звук позначається кружечком. Мак. Мак. Звук К твердий приголосний. На письмі позначається однією рисочкою.
Далі подивіться на малюнок і скажіть, що робить дівчинка. Дівчинка годує ляльку. Що при цьому вона вимовляє? Ам. Спробуємо тепер прочитати, який перший звук написаний? А, а другий? Також А. Останній звук М. А тепер, не розриваючи звуки, спробуємо прочитати Ам. Добре, молодці. Слідуюче завдання. Поставте на паузу і відповідно стрілочок з'єднайте звуки між собою. Перевіримо себе, які склади у вас вийшли. Ма, мо, му, ми, мі, ме. А тепер знову поставте на паузу та прочитайте навпаки. Перевіримо себе. Ам, ом, ум, им, ім, ем. Добре, молодці. І останнє завдання. Прочитайте ці звуки. Ма, ма. Яке слово у вас вийшло? Мама. Ну що ж, малята, ви гарно попрацювали, виконали всі завдання. Давайте ми з вами пригадаємо, з яким звуком та буквою ми сьогодні познайомилися. Звук М, буква М. А яким може бути звук М? Твердим або м'яким. Як на письмі позначають тверді приголосні? Однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Добре, молодці, до нової зустрічі!